Друзі, вітаю вас усіх. Бог добрий в вашому житті, Бог за тебе, амінь. І Бог неймовірно любить тебе. І це проявлено в Ісусі Христі. І Бог має найкраще майбутнє для тебе. І ми читаємо про це, про небесний Єрусалим, ми читаємо про небо, про те, що Бог для нас вже приготував там на небесах. Тому Господь готує найкраще і дає найкраще для тебе завжди. Амінь, амінь, амінь. Я сьогодні хочу сказати в твоє життя, ти помазана Богом людина. Я хочу сказати прям сильно-сильно, що ти помазана Духом Святим, Божа людина. І коли я це говорю, я згадую текст, це Дії 10:38. Ви знаєте про Ісуса Христа з Назарета, якого Бог помазав Духом Святим і владою. Ти помазана теж Божа людина, помазана Духом Святим і владою. Для чого? Для того, щоб виганяти бісів, щоб іти там, де темрява, тому що ти є світло для цього світу. І сам Господь, який є світлом, Він проявляється в своєму помазанні і в своїй силі через твоє посвячене служіння. Тому, як Бог Духом Святим помазав Ісуса із Назарета владою, владою, владою і силою, те ж саме Господь сьогодні зробив через Ісуса Христа Духом Святим і з твоїм життям, і з твоїм служінням, щоб ти виганяв бісів, щоб ти молився за зцілення людей, щоб ти руйнував те, що робить сатана, свої задуми, свої плани, щоб ти приходив там, де люди в кайданах, щоб вони отримували свободу і руйнував все те, що сатана сьогодні робить з людьми. Тому ти помазана Божа людина. І дивіться, Ісус мандрував по містах і творив добро. Ти сьогодні можеш теж, як людина помазана Божа владою і силою, ти можеш заходити в життя багатьох людей, щоби творити добро, яке прославляє Господа, Боже добро, щоб люди переживали неймовірну милість Божу через те, що Божа помазана людина прийшла до них в гості, відвідала їх або зустрілася на путь шляху їхньому. Ти сьогодні можеш молитися про те: Господи, дай мені зустріти людину, якій я можу послужити, щоб люди побачили Христа, пережили Христа, пережили Божу благодать, пережили Божу милість. І написано, він, як помазана Духом Святим людина і владою, Ісус ходив і зціляв одержимих нечистими духами, оскільки Бог був з ним. І сьогодні знову говорю, ти помазана Божа людина, яка має силу і владу, і Бог з тобою, щоби ти йшов до тих людей, які одержимі або поневолені духом нечистим, або сатаною люди, щоби через те, що ти відвідаєш їх, як Божий слуга, ці люди отримували свободу і звільнення. Тому, друже мій, молись про те, щоб Бог дав тобі людину, хоча б одну, сьогодні, завтра, післязавтра, якій ти зміг би послужити. Тому що ти помазана Божа людина, і ти маєш силу і владу зв'язувати сатану в житті людей. Амінь.